Усім привіт! Розпаковка! Сьогодні буде обзор на торцьовочну пилу Metabo kgs двісті шістнадцять m з дописом New. Так, що в цій коробці я ще не дивився, навіть не знаю. Вона вчора мені приїхала, але був зайнятий. Не дивився ще. Так що будемо розпаковувати з вами. Відразу кажу, вибачайте за звук, бо в мене зламався мікрофон. Ой. Важить вона тринадцять кілограмів. Порекомендували мені її знайомі. В них стоїть така сама вже три роки. Так, що тут всередині є? По-перше, гарантійний талон з книжкою. Так, це пилозборний мішок, допоміжна рука зі швидким, швидким налаштуванням, ручка для переносу і сам наш дракон. Ой. Ось такий. Так, все в маслі. Заводське. Так, коробка не потрібна. Мабуть, я зараз приближу камеру, щоб було краще видно. Так, ну тоді погнали. Що тут цікавенького є? Тримач для проводу два метри повинно бути. Так, є таке. По двіжку тут стоїть півтора кіловати, п'ять тисяч обертів. Усі характеристики я залишу під відео в описі. Так, це стопор, флажок, дев'яносто градусів, є таке. Фіксатор, це раз.
Це не потрібно. Фіксатор по направляючим. Стоїть тут чотири підшипники. Тобто перший, другий, третій, четвертий. Ходить воно добре, плавно, без закусів. Так само воно захиляється. Але, на жаль, стопора самого немає. Так, що тут ще цікавенького? А, дві кнопки ліва та права. Це для лівші та правші, щоб було зручно. А, є кнопка підсвітки ел і ді. Тут стоїть не лазер, а сама підсвітка. Далі покажу, що тут ще. Стопор. Так, все в маслі. Все працює. Так, поки що нічого змінювати не буду. Треба буде затестити, а потім під себе підлаштувати. Так, флажки, флажки на щічку. Це потрібно для того, коли е, змінюєш кут е, самої пили. Обов'язково потрібно зміщувати, бо якщо ви його залишите, то при нахилі ви відріжете оцей шмат. Не забувайте про це. Флажки дуже зручні, не болтаються. Кут нахилу самої пили тут стандартні сорок п'ять нуль, але можна виставляти сорок сім і мінус два. Так, позаду при натисканні, тобто тут цей флажок, не буду його поки знімати, зараз треба затестити, як там заводські налаштування, а потім буду все налаштовувати. Тобто відкручується цей флажок, переходить на сорок п'ять градусів, потім зажимаєте оцей пітик і нахиляєте ще на мінус два градуси. Так, ключик. Ключик це потрібно буде почепити ручку. Що тут ще цікаво? Так само бокові упори, теж на флажках, все фіксується, не болтається, нормально. На правій частині є ще ось такий стопор, але я їм ніколи не користуюсь.
Тут ще одна фішка, те, що можна зняти ось ці дві частини, там фіксатор є, просто з, з, треба зажати і зняти їх. І можна їх обід, обидві штуки з'єднати як допоміжний стіл ще буде. Ну, я теж цим не користуюсь, мені вистачає і цього. Так, що тут ще далі? Кути. Кути п'ятдесят градусів вліво, п'ятдесят вправо. Змінюється вона плавно, без всяких закусів. Так, сорок п'ять фіксатор, тридцять. Ну, це стандартні двадцять п'ять з половиною, п'ятнадцять і нуль. Так, сам стопор, оцей ключ, цей якраз можна відкрутити сам диск. Різьба тут ліва. Стоїть тут двісті шістнадцять, сорок зубів, я так розумію, посадочна тридцятка. Ну, <clears throat> все залишу під описом. Але сам круг я буду змінювати на, на, на вісімдесятку. Тут стоїть сорок, я буду змінювати на вісімдесят для кращого пропилу якості самої. Так, лінійка, ну, як завжди, лінійкою я не користуюся теж. Так, що тоді затестити, як воно працює. Так, мішок. Мішок такий собі, без скоби. Забув сказати, що кут нахилу всього в одну, в один бік. Тобто вліво, вправо всього два градуси. Стоїть тут ще, я забув сказати, плавний ход, плавний запуск. Як він працює, зараз подивимось. Так, де наша підсвітка? Працює. От бачите як? При вмиканні цієї підсвітки з'являється тінь від диску. Тобто більш-менш можна вже орієнтуватися по ньому, як воно буде.
М'якенько воно йде, різ нормальний, без ступеньок. Але якщо змінити сам диск, то буде ще краще. Так, на рахунок лінійки нормально, рівнесенька, рівнесенька. Добре. Так, це м'яка порода. А як тут у нас з ясенем? Теж все добре, немає ступеньок, все чистесенько. Так, і клен. Дуже все плавно ріже. Так. Та, ну самі бачите, що в принципі нормально. Так. А, ще забув подивитися, як він сорок п'ять у нас працює. Навіть можна з цієї сторони. Ну, так само все добре. Що я можу сказати? Дуже добрий апарат, саме для такої майстерні, як в мене, невеличка. Ціна, якість мене влаштовує. На цьому, мабуть, все. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, не пропускайте наступні відео. І зустрінемось. Все, па-па.